От зараз я вам, до речі, продемонструю. От такий от наряд. <laughs> Насправді я б в такому кожен день ходила.
Першокурсниця Владислава Слесар демонструє свій наряд. Сьогодні, каже, опановує знання у піжамному комбінезоні.
Це кігурумі я взяла у знайомого. Ну, у мене так-то піжами взагалі нема, сплю так само, як моя подруга, в чому, прийдеться.
У домашньому одязі з Владиславою прийшла й одногрупниця Катерина. Ділиться відчуттями. В ньому зручніше, але й більше спати хочеться.
От як збираєшся на пари вже оцей офіційний, можливо, типу одяг, ти така: "Ой, так, це йти в університет". А так в піжамі ти відчуваєш якийсь позитивний настрій.
Студентка Анна Боєва розповідає, що одягти визначилась одразу.
Займалася військовою справою і був позивний єнот, і мені діти подарували єнота <laughs> кігурумі піжаму.
А свій наряд Артем Проценко продумував, говорить, до деталей. Щоб створити повний піжамний образ, довелося зазирнути до гардеробу знайомих.
Ми пішли до одного друга, в якого ця була вся одежа. Ми позичили. Ця кепочка він мені дав, очки теж, кофту теж, а штани я взяв у дівчат.
Свої домашні речі віддав друзям-першокурсникам і студент Олександр, тому сьогодні у звичному одязі. Тож, каже, донатить у скриньку для військових.
Просто кожен повинен, мені кажеться, якусь частинку вкласти в це, і наша перемога стане трошки скоріше.
Цю акцію організували до Дня піжами, який відзначають 16 квітня. Вирішили зробити її доброчинною, розповідає голова студентської ради Каріна Вовченко, аби зібрати гроші на автівку для військових, випускників університету.
Ми поставили такі умови приблизні, щоб ті, хто студенти, які приходять в піжамах, вони донатили там 20-10 гривень, ті, хто приходять без піжам, більше 20 гривень. Дуже багато хто із наших випускників, батьків наших студентів є військовими, і, на жаль, вони знаходяться дуже далеко в окопах, де не можуть просто-напросто вдягнути піжаму і лягти відпочити. Тому для нас це стало, ми донатимо, ми вдягаємо піжаму і допомагаємо нашим військовим.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.